Слава Україні! Слава її захисникам! Сьогодні двадцять шосте вересня. На двісті п'ятнадцяту добу війни Південноукраїнський енергокомплекс працює в штатному режимі. Енергоблоки атомної станції та гідроагрегати каскаду ГЕС-ГАЕС стабільно і надійно виробляють електричну енергію. Порушення вимог радіаційної безпеки на промисловому майданчику АЕС і на прилеглій території відсутні. Протипожежний та екологічний стан перебуває в межах чинних норм. Сьогодні всі вітчизняні атомники відсвяткують сорок п'яту річницю ядерної енергетики України. До цього ювілею ми підійшли, маючи потужний науково-технічний і виробничий потенціал та позитивний досвід реалізації надскладних проєктів. Зокрема, з використання палива Westinghouse у реакторах В В Р тисяча та впровадження технології і обладнання компанії Holtec. Ера атомної енергетики України бере свій початок з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, коли було введено в експлуатацію перший енергоблок Чорнобильської АЕС. З того року і до кінця вісімдесятих років атомна галузь України стрімко розвивалася. Техногенна аварія на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС у квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року призупинила розвиток атомної енергетики майже у всьому світі. Ми вивчили її гіркий досвід, зробили висновки, змінили підходи, щоб ніколи не повторювати таких дорогих для людства помилок. Нині Україна перебуває в першій десятці країн, котрі мають атомні електричні станції. Аналіз безпеки діючих енергоблоків нашої країни, який постійно здійснюють міжнародні партнери, доводять, що реакторні установки експлуатуються безпечно. Проте війна змінила акценти з безпеки атомних станцій і поставила на межі ризиків, яких українська енергетика ніколи не знала. Росія тримає під окупацією Запорізьку атомну станцію, постійно обстрілюючи її критичну інфраструктуру. Нещодавно ракетної атаки зазнала й наша станція. Все частіше сьогодні звучить шокуюче словосполучення «ядерний тероризм». Зробивши українські АЕС своїми військовими цілями, Росія порушила норми міжнародного права про мирне використання атомної енергії. І це, безперечно, найдраматичніша сторінка в історії української ядерної енергетики. Проте я впевнений, що ми повернемо мир на нашу землю, а Запорізьку АЕС до української сім'ї енергетиків. І атомна генерація збереже центральне місце серед вітчизняних виробників електроенергії. Слава Україні!